Кубок України з футзалу, одна четверта фіналу. Матч-відповідь у Хмельницькому за кілька миттєвостей розпочнеться. Місцева команда «Сокіл» приймає команду Катеринославхліб із Дніпра. Клуб Екстраліги проти команди, яка виступає в чемпіонаті України, але у другій лізі. Перший матч «Сокіл» виграв у Дніпрі з рахунком чотири один, мав величезну перевагу. Можливо, в першому таймі це не було продемонстровано рахунком на табло, так? Але в другому хмельницька команда... Перша прострільна передача, це навіть удар, і Бакінський переводить м'яч. Хамдамов. Буде Андрій бити, ні, ще один фід вирішив зробити і завдає удару Сагайдаченко. Перший сейв. Себе вести. Низовий простріл. І міг Кадомцев завдати удару. Зараз Засенко б'є, де там м'яч. А м'яч уже не сам, тому грає на Хамдамова, б'є Андрій, стійку м'яч влучає. Що цій четвірці там і Моспан може вийти. А тим часом ще один удар по воротах хмельницької команди. Пас не точно віддав на Погасова. Контратака Сокола. Подлюк. Удар! І Сагайдаченко. Передача на Мартинюка з кутового. Удар Дмитра. Дуже красивий гол. Баражує Хамдамов. І ось нарешті відкривається. Дуже класно скидка на Лисенка. І Хамдамов заб'є. Ні, не заштовхав. Врятувався. Задумав непогано на Щербаня. Але не виконав. А тепер забула зараз Кадомця. Він може забивати. Ні. Не переграє Бакінського. Небезпека триває. Поперечина знову рятує Сокіл. І удар. Перед собою відбувається Сагайдаченко. Добити можна, але ні. Знімає голови. Лисенко удар! Як витягнув цей м'яч зараз Сагайдаченко. Вже попереду до Олександра пас доходить. Шеремета удар! Сагайдаченко в аут. Кручик розстрілює Сагайдаченка, але влучає йому в коліно. А зараз Мартинюк. Хороша передача на Щербаня. Удар Владислава повз дальній кут і Кручик. Того номера дніпровців. Засенко знову тепер він проти Кручика намагається обіграти молодого гравця і виходить за допомогою партнерів. І Засенко за передача від Засенка на Маршановського, той б'є з лівої, забирає Бакінський. Удар був в рамку воріт. Зараз передача на Щербаня. І тепер на кутовий переводить м'яч Сагайдаченко. Мартинюк удар і одразу ж перевіряє голкіпера. Низом простріл удар Подлюка і нарешті один нуль на п'ятнадцятій хвилині Артур Подлюк відкриває рахунок у нашому матчі і за сумою двох поєдинків рахунок п'ять один на користь Сокола. Рідний. Дотик віддає назад на Засенка. І Андрій ще один момент. Педяш на Хамдамова.
Поки що будують свою атаку, Шеремета вирішив піти в обіраж, прострілює, Хамдамов головою хотів. Сам біжить і встигає повернутися Зубик. І просто виковиряти м'яч у нього з-під ніг. Відповідь Сокола, Хамдамов, два нуль. Андрій Хамдамов, вісімнадцята хвилина, розкішна контратака. Не встигли повернутися гості і хмельничани розіграли все так, як потрібно. Ну а перед цим пригадаємо, був момент у Катеринославхліба, у Засенка. Старий світ у матчі був вирішальним, точніше його промах був вирішальним, який дозволив Соколу зрівняти рахунок у серії. Зараз Подлюк віч-навіч. Перекидає і голкіпера. Засенко. Клименко, як же ж класно розвернувся восьмий номер, прокинув собі на хід, пробив перед собою Бакінський, але тут лише Лисенко. Андрій втрачає м'яч також. Також Кадомцев. Відкривається дуже непогано Маршановський, він б'є по воротах і м'яч не вийшов за, за лицеву. За бокової. Хамдамов. Андрій розвернувся проти Клименка, але загнав себе вже дуже далеко. Прострілював на Шеремету, удар Педіша три нуль. Ну, нарешті він забив. Нарешті розрядив свою гармату, вицілив без шансів для Сагайдаченка і на двадцять п'ятій хвилині Олександр Педіш робить рахунок три нуль на користь Сокола.
Гол забив номер одинадцять Олександр Педяш. Рахунок матчу три нуль на користь футбольного клубу «Сокіл».
Шеремета. На Зубика, Зубик скидає навіть на Моспана. І Зубик підхоплює м'яч. Святослав, ну як же ж довго приймає рішення. Сагайдаченко. Мартинюк на перехоплення. Моспан не підхопить, тому що тут рідний. І є в нього два адресати. Він видає на, на сорок четвертий. Клименко. Забули Маршановського. Ще один момент у гостей. І відбиває Бакінський на добивання. Ніхто, ніхто не встигає. Клименко. Клименко по флангу проходить Шеремету. Віддає хорошу передачу, як зараз не забиває Шибінський. Ще один удар від Маршановського. Сасенко простріл. Перехопив суперника, але тут Подлюка, дивіться, скільки простору і він... Умудряє лава Сокола зараз від своїх контролювати просто м'яч. Ну і зараз перехоплення, і може бути таке гол Катеринославхліба, але як довго Клименко. Кручик, яка хороша скидка, Моспан віч-навіч виходить, віддає на Кручику. Богдан, маестро просто. Як же ж вони розіграли цю контратаку? тридцять сьома хвилина, чотири нуль, Богдан Кручик.
Гол у складі спортивного клубу «Сокіл» забив номер чотирнадцять.
Бореться Погасов там із Зубиком, віддає таки назад на Засенка. Удар Андрія! І в нас Богданчак під тринадцятим номером вийшов. Хороша скидка і не влучає зараз по м'ячу. Засенко. Шеремета. Ну, як справжній воротар. Забирає м'яч. Кидає на партнера. Щербань побіг, Владислав, ще один вихід віч-на-віч. Просто Сагайдаченка, але на добиванні Щербань кладе ще один м'яч. п'ять нуль, двадцять восьма хвилина. Владислав Щербань.
Гол у складі спортивного клубу «Сокіл»
З таким темпом можна втомитися рахунок змінювати.
Владислав Щербань.
Коментатор ваші... Забули рідного. Ну що, буде хоча б один гол. Але лише кутовий. Педяш. Одна секунда. Удар! Відбиваються гості і на цьому все. Сокіл виходить в фінал чотирьох Кубку України з футзалу, двічі розгромивши команду другої ліги чемпіонату України.
Очень хорошее впечатление. Мы, конечно, любители, это же видно. И команда «Сокол» нам сегодня поставила нас на то место, которое мы действительно на любительском уровне не могли забить, потому что не хватает мастерства у ребят. Зато, как по мне, такие игры дорогого стоят, молодежь будет расти. И на той же мы второй лиге участвуем. Надеюсь, что они помогут молодым ребятам обрести уверенность в себе, и там будем забивать. Пока здесь мы не готовы <laughs> на уровне экстралиги играть, конечно же.
Помітно так, що Засенко лідер команди, він відіграв фактично без заміни. Так? Не, чому не давали йому відпочивати?
Да, у нас, э, ну, он и в первой игре должен был играть, к сожалению, приболел. И, наверное, сегодня хотел показать себя, он здесь играл в спортлидере и хотел показать себя, просил, чтобы поиграть. Ну, единственное, что не забил, а так э, у нас, к сожалению, Эдик Кулик, капитан команды, сегодня не присутствовал, он замещал капитаном был, молодец, я только за. Ребята и Засенко, и Мажаровский, и Леша Сагайдаченко, те ребята отыграли сегодня на своем хорошем уровне.
Перше за все дякую команді суперника за це, що гра була не груба. Була надзвичайно швидкісна. Думаю, наші болільники вже зіскучились за футболом і з тими всіма перипетіями, які асоціація футзалу нам робить. Думаю, вони були задоволені тим всім, залишилися грою і так далі. По своїй команді можу сказати одне, що тактичну установку по веденню гри вони знову ж таки видавили, з себе видавили і зіграли правильно, а індивідуальна майстерність, ну, бажає бути надзвичайно набагато краще, тому що ми моментів зробили для реалізації воріт предостатньо на п'ять ігор, а реалізували е, чисто маленьку купинку.